Всім привітки! Сьогодні у нас вже 111-й деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Не можу глянути на календар. Ну, десь в районі 14 числа сьогодні. 14 число, якщо не помиляюсь. 14 вересня. Температура повітря 18-17 градусів. А басейн зараз 15 градусів. Ось. Досить холодно. Тому погнали пірнати, погнали закалюватись, чи як там <laughs> закалюватись. Тут сьогодні писав, що закалюватися слово якесь, типу, там від слова говно. От, в лексиконі. Тому будемо <coughs> просто плавати. Погнали плавати в холодному басейні. Ну і, звісно, загартовуватися потрошки. Ух, зимно, зимно, дуже зимно. Температура води точно впала на градус, тому що прям ноги зразу зі старта крутить. Напевне, так збоку виглядає, як він легко залазить в воду, як йому це легко вдається, чи навіть говорить. Але насправді це дуже зимно. І ноги так крутить серйозно. Хоча це приємно. Ну, в плані цікаво, кожен день хочеться залізти в холоднішу воду. Але іменно знаходитись це зимно. Я не знаю, чи, допустим, до 15 вже можна привикнути сильно, бо до 16, в принципі, привикалося. А зараз чую так бррр, зимновато. Ну, в принципі, помалу, помалу якась адаптація відповідно проходить. Але от що болюче, це якраз таки ноги. Чому я жмурюся, кривлюся, можна так сказати, що це якраз через ноги, тому що ноги самі чутливі, вони прямо аж так аж зудить.
Нічого з тим не зробиш. Хіба випихати ноги отак. І щоб вони трошечки прогріватися встигали. Бо ноги самі чутливі завжди були і будуть. Не знаю, як у вас, але у мене незмінно. Експеримент помалу виходить на новий рівень, бо 15 градусів це прямо вже, це вже на рекорди йде. 15 градусів, мені здається, в басейні не було. 16 стартувало десь так, в тому районі. Опа. Фу, ну тіло привикло, типу, ти можеш зараз, допустимо, я можу булькнути і нормально буду відчувати себе. Але вода холодна. О. О. Вода холодна. Ось таким деньочок получився. Зараз буду сохнути прямо на дворі, без рушників, без нічого. Всім гарного дня і мирного неба. Надіюсь, зустрінемося завтра з вами в новому деньочку.